Я за те, щоб чоловік був чоловіком, а жінка була жінкою. Я за класику жанру. Якщо сьогодні люди говорять: ні, світ помінявся, жінка може бути також чоловіком, заробляти гроші, бути самостійною. Те. Я кажу: правда? Правда? Тоді покажи мені ту жінку, яка 100 разів від підлоги відіжметься, яку штангу витягне 150 кг. Покажи мені таку жінку, справді жінку. Покажи мені такого чоловіка, який може народити дитину. Не дуріть себе і не дуріть людей. Жінка має бути жінкою, така її природа, вона має дітей виховувати, і вона має розкривати себе як жінку, вона має створювати атмосферу в родині. Це її оберіг, це її природа. А чоловік має ставити цілі, досягати їх, іти туди, де важко. Це його природа. Досягати, ставити цілі. Жінки йдуть в реалізацію не тому, що їм там класно, офігенно, а тому, що їм страшно, тому що їм боляче, тому що вони спробували і в них не вийшло, як правило. Як правило, наголошую. Не повторюйте ці такі помилки. Якщо у вас не вийшло, значить, ви робили щось не те, не так. Просто попрацюйте з собою, покращіть себе, відкрийте своє серце, просто відкрийте свою природу, навчіться бачити себе справжню, яка ви є. І тоді буде у вас все добре. І тоді в стосунках до вас прийде чоловік, який буде цінити ту жінку. Бо більшість жінок на сьогоднішній момент, це є правда, проживають своє життя в своїй голові. Вони виживають, вони не проживають його тут, вони виживають в своїй голові. Будьте щасливі та обов'язково багаті.